Я пам'ятаю той день. Ніколи не забуду. Як раб зумів помститися імператорові. Звідки ти родом? Я не знаю. Я виріс без батька та матері. Станеш моїм знаряддям. Хто ти такий? Чуєш рев на добу? Найбільший храм, що збудував Рим. Колізей, бо єдине божество римлян це влада. Веслуй! <рігун> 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 Генерали Акацію, торуйте шлях новим перемогам. Вчисленні <рігун> римські підданні потребують харчів. <рігун> Хай жеруть війну! Вирішайте! <рігун> <рігун> Хлопець зробив гладіаторів, а з гладіаторів – вільних людей. Є щось у тобі. Я побитим одразу. І що ж це? Людь. Людь, я твоїм даром. Наша мета – вижити! Виживіть! Тримайтесь разом, а як він кинеться усі під стіну? я смерть зможе задовольнити цю твою лють усього римського війська. Забагато. Тоді вистачить генерала. My... Necessary... Рим має упасти. Треба лише підштовхнути. All right, all right. Цей перстень належав максимусу. Я віддаю його тобі. Про що мріяти Риму? Якщо його народ не вільний? Я був рабом, а тепер я захоплю імперію. Я не згублю ціле покоління юнаків за чиюсь пиху. Сила і честь!